А де капітан Прайс? А, що там? Ти стріляєш в забор, та? А, де майстер капітан Прайс? Що ти там вже вистріляв? Зірочку якусь чи що? Ну, не дурно ти капітан, чувак. Ну що ж, друзі, всім вітаннячка! Ви на каналі Ігри, які я люблю, і ми продовжуємо проходити Call of Duty Modern Warfare. Так, чортовий Комаров. АЛЬ АСАД на своїй дачі. В селі так якби. Пішли. Маємо захопити, друзі, АЛЬ АСАДа. Продовжуємо, коротше, проходження. Так, що це таке? Єлісеївський. Є! Так.
Ultranationalists, they're killing the villagers.
Ага. А, він вбив, АЛЬ АСАД вбив, типа, селюхів, ну, сільських людей, чи, вон, чи ми маємо вбити сільських людей, щоб захопити АЛЬ АСАДа. У мене дві точки є на мапі. А, точно, диви, вон дача є якась. А чого ви вже розвалюєте? Там нікого ще нема. А, бачу, бачу, бачу. Треба, коротше, прочесати, а він може бути в двох місцях, походу. Ой-ой-ой, друга граната прилетіла. Звідки? Що, що зробити? Давайте я забіжу скоренько. Пацанчика розвалю. Тихо, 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 зараз мені кабіну порвуть. Америк... Американці роблять походку, каже. А, боже, боже. Зараз вас, чорт забирай. Заспокою. А, дурна ідея. Ой-ой-ой, тихо, тихо, тихо. Дурна ідея. Та ж тихо, чувак. Ой, боже! І Р П Г, ви що, божевільні чи що? А де мої пацанчики? РПшники позавалюю тако. Сховаюся, щоб мене не бачили. Вони сволота стріляє мене, бачу, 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 бачу. Що він сказав? А я не понял, а чого москалі захищають АЛЬ АСАДа? Тож якийсь там араб. О, support. Звичайно, що support. Ой, граната! Так, народ. Ось тако. На, давай туди. А того я самого завалю. Перезаряджаємо, перезаряди собі там. О боже, я навіть забув, що це є така пасхалочка. Чекай, а чого гелікоптер їх не порозвалював? А, розвалює гелікоптер. Добре, добре, розвалює. Тихо. Я б тут зачищу пацанів. А де ви тут беретесь всі? Чекай, я присяду краще. Зараз буде з Р П Г валити якийсь придурок по мені. Бачу. Гелікоптер куди стріляє? В пусту? А ні, що там трошки розвалює гелікоптерів. Але ще сволоти вилазять. Тут все зачищено. Так, молодець, гелікоптерчик. Ой-ой-ой-ой-ой, мені прилетів. О, диви. Ніфіга собі.
Ага, добре, чувак, їдь, перезаряджайся. Каже, я не можу постійно за тобою лазити. О, граната десь прилетіла кудись. Так, коротше, пацани. А, в мене он пише нуль гелікоптерів. Може, не треба було їх використовувати? Що це, чувак? Тихо, тікаємо. Це чувак? Я присяду, можна? Ось тако. Чортові сволочі, та я теж маю гранату. На, наїжся. На ще одну. А звідти хто мене валить? Я що ніфіга не поняв. А, гелікоптер каже, що вже готовий. Бляха, чорт, забирай своїми гранатами. Добре. Бачу, бачу. Бачу цю сволоту. Покажись. Покажись, сволоч. Добре, мінуснув його. Так. Ой, боже, капітан Прайс, я чуть тебе не вбив, ти шо? Так, а, хата зачищена. Рухаємося до другої цілі. Добре. Через кришу вальнемо. А, це по нам так розвалюють? Давай тепер ми з цієї, з цієї хати будемо порозвалюємо пацанів. Якісь тут а, Р П Г, нема ніфіга. Та не треба мені вашого вер- вертольота, я так порозвалюю пацанів. Що це таке? А, ось сидить сволоча, сволота. Американці роблять спробу. Ніфіга собі. Добре, пішли звідси, коротше. Пацани, ви там пішли без мене, я так поняв. Давай я йду на підмогу. Патрончики закінчуються. Ну, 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 о, що це таке? Ніфіга Р П К. Та здохніть там, що ви там кучкуєтесь постійно? На нафіг. Ой, граната зараз підірве мене. Що тут кучкуємо? Що тут намазано чи що? Пішли до гори. Отут можна. Давай сюди. Порозвалюй там. Тихо. А там можна порозвалювати пацанів. Я москалика заспокою. Давай там, позачищуй, друже, їх. Диво, по прайсу і навалюють. О, диви, теж гелікоптер валяється. О, ти де взявся? Добре, зачистили. Так, тихо. Тихо. Ай-яй-яй, тихо, бляха, б'є, дає по кабіні. А ти де? Та ж ви береться всі? Гелікоптер збили, це чий? Це не наш. Хто мені навалює? Ой, мені навалюють, ой, мені навалюють, ой, тікай! Ой, куди ти тікаєш? Я тікай в другу сторону! Все, вмер. Ой, це мені наваляли. Братан. Так, чекай, я визвав гелікоптер, вже визвав. Добре, треба, коротше, тако помаленьку з укриття наваляти і не рватися поперед батька в пекло. А, о, гелікоптер прилетів. Правильно, наваляємо, друже.
Все? О, Хантер. Здорово, фіня. А ми що робимо? А ми БК ту зачистимо сторону, так? Давай БК ту сторону зачистимо. Пішли, Капітан Прайс. Помаленько. Помаленько з Богом. Йдемо за тачку сховаємося. Та хто мені так навалює? Що, кулеметчик чи що якийсь? Ладно, я свалюю. А, бачу, бачу, бачу. Уже зверху мені навалюють. Братани! Давай йдемо в ту хату. Йдемо в ту хату, бо кирдик буде нам. Бачу, бачу, сволота вон навалює з криші. Тікаємо. Іди сюди. Ти мене так вибісив з тим ер пе ка. Чи ер пе де. Що таке? Оп! Я відскочив. Добрий день. А, хто дивиться проходження джі ті ей чотири? А, зараз прикольнуся. Де ви є? А во, йдуть, йдуть. Як там, Ніко? А, я сов, motherfucker! <laughs> Ну ви поняли. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Тікаємо, тікай звідси, чувак, ти б ще свалив звідси нафіг. А що ви тут у вас? Кучкуєтесь чи що? Тікаємо. Ой. Ну що, просто пошкоробило чи що? Добре. Йдемо наверх. Так, тихо, тихо, тихо. Хто мені навалює? А! Він що, двері хотів закрити за собою? Нічого собі. Пішли. Я тебе бачу. Я вас бачу. Ця будівля чиста. Наступну будівлю йдемо. Так. Ну добре, москаликів заспокоїла. Пішла. М- Ще є? А що у вас так там багато? Де вона? Наверху десь. А куди ви тікаєте, друзі? А куди ви тікаєте? На нафіг. Сюрприз тобі. Вони сюди йдуть, вони пробігли просто по, по колу, щоб божевільні чи що? Заспокой ту дурну. Пішла. А, а, бачу, бачу, там ще є. О! Ти останній? Так, де ви є? Я не бачу їх більше. Давай. Боря! Мойсею?
Треба там барина, барина треба знайти, бо він, за- на- він укрився. Забіг в укриття. Так, народ, мені хтось поможе? Давай я тут навалюю пацанів. Вони не бачать мене, от ви, ви божевільні придурки, я внизу. Я тут РПшник. О, давай. Ой. Пацани, не бісіть мене, я, я зараз визву гелікоптера на допомогу. Знов біжуть, давай, знов біжуть, знов біжуть. Вони тут біжуть, сідають мені під пулі. Ой-ой-ой-ой, тихо, тихо, тихо. Давай, пацанчик. Навіть мене не бачить. А цей бачить. Короче, йду я. Дробовик. Ох, це для ближчого контакту. Так, все, треба. Треба, коротше, взяти якийсь Р П К. А, що це, А К? М П п'ять краще, мені здається. Ай-яй-яй-яй, все, я поняв, я лягаю. Пацани, наваляйте їм без мене.
Building clear. Let's check the next one.
Будинок зачищений, йдемо, йдемо другий. Ну, давай поки А К візьму, фіг з тобою. Патрончики позбираємо. А нема патронів, треба брати їхню зброю. Хто такий? А де він тут взявся? Так, пішли, наступна будівля. Що це таке? Це й моя? Ні, це не моя. Хто ти такий? А ти хто такий? А, ти москалик? Альоша Тарковський. Ніфіга собі. Хороший русский, що? Пішли далі. А, в цю будівлю ми не провірили. А чому ми її не провірили? Просто про неї забули, чи що? Здорово, пацани. Ой-ой! В спину мені стріляєш. От сволоч. Снайперка. Капітан Прайс! Це ж був другий раз! Пацани, розслабтеся. Розслабтесь, пацани. Розбражена. Дякую. Зачищу пацана.
Building clear. No sign of Al-Assad.
Будинок зачищений, ніяких слідів АЛЬ АСАДа.
Move on.
Продовжуємо далі. Нормально. Так, там все горить. Ну, мені нравиться, як воно горить. Москалики тут бігають, суетяться. Так, куди мені там треба? Ага, до гори. Все, пішли. У мене шістдесят чотири, ніфіга собі, я можу щось замінувати. Але поки не буду. Вон та вон треба буде зараз пана гелікоптера. Так, давайте запустимо сюди гелікоптера. Ось такое.
This is two five. We have the target. Stand by.
Запустимо гелікоптерчики сюди. Я щось нікого не бачу, в принципі. А де ви?
А де ви? О, починається двіжуха. Я так і знав, що не треба повилазити сволота. Де мій гелікоптерчик? Я поки буду праву сторону зачищувати, тому що там зараз гелікоптерчик порішає. Ось і все. Та нафіг мені тратити патрони. Пацани, не стріляйте зараз, наш пацан все для нас зробить. А де капітан Прайс? А, що там? Ти стріляєш в забор, та? А, де майстер капітан Прайс? Що ти там вже вистріляв? Зірочку якусь чи що? Ну, не дурно ти капітан, чувак. Що там, пацани, як справа?
Five. We have to refuel and rearm. We will not be available for some time.
Ага. Що там, є хтось? Нема нікого. Ну що, пацанчики, з Богом пішли. Давайте пустимо першого цього пацана. Шуруй. Давай. Йдемо москалику до своїх. Побігли, коротше. Йдемо. Це буде довго. Треба оце викорити сволоту, бо одна засіла. Я тобі зараз кину. Я тобі зараз кину. А вас тут двоє. Вже зробили. Так, тихо, тихо, гра збережена. А хто ти? Мої братанчики. А ж ви шустрі пацани, я їм скажу. Запам'ятайте, не маємо його.
We are ready to attack and are standing by for new orders.
Зло. Ніфіга, оце Прайс красень. Оце Прайс красень.
Why'd you do it? Where did you get the bomb?
Що ти зробив? Зачем ти зірвав бомбу?
Who then?
Це не я. А хто? Хто?
Who? Give me a name.
Хто? Ім'я.
A name. I want his name.
Ім'я. Я хочу знати ім'я. Оба! По алясадовській пиці. Давай, капітан, давай, вали його нафіг. Добрий день.
Sir, it's his cell phone.
Сер, це його телефон. На нафіг. До побачення.
Who was that, sir?
Що це, хто це був, сер?
Zakhaev.
Це був Захаєв.
Imran Zakhaev.
Імран, Імран Захаєв. Так, друзі, добренько, на цьому серію ми завершимо. Наступна серія, походу, буде, друзі, вже Прип'ять не краще з завдань, пану, що зі всіх ігор серії Call of Duty. Друзі, все тоді. А, побачимо вже в слідуючій серії. Ну, в принципі, ще можна подивитися оці титрики.
I was just a lieutenant back then, doing some wet work.
Прип'ять. Я тоді був ще лейтенантом. А, виконував деяку роботу.
Chernobyl, Christmas for the bad guys.
Чорнобиль. А, міс-, місце для поганих хлопців.
Even a decade later, a lot of them still used it to get their hands on nuclear material.
Коротше,
A lot of them, Including one, Imran Zakhaev.
Ага. А, та, і це він, типа, що він теж там був, був ліквідатором.
Of course, we couldn't just let that happen. Cash for spent fuel rods. That's one hell of a recipe for destruction.
А, це показує фотографію, ніфіга собі.
It was the first time our government had authorized an assassination order since the Second World War.
Він був першим, кого я мав, походу, вбити.
I was under the command of Captain Macmillan.
Я був е, з капітаном Макміленом. Все, друзі, Прип'ять буде в наступній серії. Все тоді. Всім дякую, всім гарного дня і до побачення. Бувайте!